Це, я вважаю, гарний приклад, коли е, обла- е, державна адміністрація, міська влада і сам заклад, розуміючи проблему, правильно розподіляють використання коштів. Ми сьогодні маємо можливість е, з повітря роби, виробляти кисень і централізовано направляти в централізовану систему лікарні.
За власні кошти ми направили сімдесят шість тисяч на проектування, корекцію, коригування. Значить, так, об'явили тендер, значить, так, кошти нам, як сказав Олександр Миколайович, і міський е, бюджет виділив, ми дякуємо міському голові, значить, і субвенцію, значить, і об'єднуючи ці кошти своїх мільйон сімсот, ми розпочали е, ці роботи.
Питання з кисневими станціями постало дуже гостро, коли е, в пік ковіду у нас практично вийшов із ладу от, е, спеціальний завод, який це виробляв, цей рідкий кисень. Значить, для того, щоб е, забезпечити е, киснем хворих, е, міська влада, обласна влада звернулися до держави, значить, з пропозицією виділити кошти для закупівлі спеціальних кисневих станцій, криоциліндрів. Значить, що було зроблено?
Ми розуміли, що треба, значить, паралельно забезпечити цілодобову роботу і подачу кисню, тому що у нас в той час знаходилося триста хворих ковідних. Значить, безумовно, кисню не хватало, і в нас були серйозні проблеми. Значить, у нас десь порядка двохсот точок прямої подачі кисню було, плюс реанімація, значить, на, на, на дванадцять ліжок кисню. Ну, доречно сказати, що ми в двадцять другому році чотири мільйони коштів використали тільки на закупку кисню. І переживали, з Харкова возили, з Дніпропетровська возили, так сказати, ну, все те, що допомагав нам з Черкаси міський голова, і з Дніпропетровська, да.
Черкаси допомагали.
І ми вирішили, і е, об'явили тендер, значить, і е, е, у січні, двадцять другого січня, значить, ми ввели експлуатацію дану станцію.
Наш заклад передовий у втіленні всіх новітніх технологій і в лікуванні, і в оснащенні лікувальних закладів.
Купили гільзу, і щоб кисень виробляли, а він дали заправляли.
Багато зусиль докладається адміністрацією закладу на те, щоб вона на сьогоднішній день він був забезпечений всім новітнім і обладнанням, і устаткуванням, і відповідно умови перебування покращуються для пацієнтів і для медичних працівників.
І більше потужність була, що більше. Да. Що ми плануємо поставити компресор і балон. Продавати.
Тож я думаю, що на вірному шляху і будемо продовжувати в тому ж напрямку рухатися.